Всім привіт-привіт! Я Svetlana Dernovskaya, вітаю вас на своєму каналі. Я астропсихолог, нумеролог, кармокоректор та енергопрактик. Ну що, прийшов час до овнів? Овни, які народилися в першу декаду з 21 березня по 1 квітня. Марс, який допомагає воїнам, тактикам та стратегам, впливає на особливі якості народжених для людей цього періоду. Він дарує їм неприборкану енергію, цілеспрямованість і незламну волю, рішучість, запальність і воістину безстрашність. Важливі роки цього періоду – це 15, 30, 45 та 75 років. Символом людей, що з'явилися в цей період, є наперстянка іржава, присвячена Марсу рослина, яка алегорично вказує на такі риси характеру, як доблесть, стійкість і неприборканість. Завдяки впливу планети Марс, народжені в цю декаду, люди здатні миттєво складати план дій у найскладнішій ситуації. Поєднання інтуїції та досконалої логіки дозволяють їм оцінити важливі, можливі варіанти розвитку ситуації у майбутньому навіть тоді, коли представники інших знаків лише починають розуміти те, що відбувається. Безстрашність, рішучість і впевненість в власних силах, даровані Марсом, допомагають людям, з'явилися на світ у цей часовий проміжок, людям поводитись розумно у важкі часи і знаходити контроль над найзапутливішими і найскладнішими обставинами. Люди, які народились в цей період, природжені воїни та лідери. Все ж не варто пам'ятати про те, що не боги і не зможуть взяти під контроль і перетворити весь світ. В іншому випадку їм часто доведеться стикатися з наслідками перевтоми і мігрені, і виснаженням нервної системи. Так, для того, щоб уникати цих неприємностей та рівноважити невгамонне бажання перетворювати все навколо, допоможе володіння мистецтвом розслаблення та спокійного відпочинку. Ну що, є серед вас такі овни? Всім бажаю щастя та наснаги. Далі буде. Па-па! Приєднуйтесь!